Сакуровий настрій в Ужгороді досі є, хоч і не на вулицях, а в автобусах. Ідея була колективна, вона належить організаторам «Сакура Фест» ГО «Рух підтримки закарпатських військових» та громадській організації «Творчі волонтери». Реалізували її спільно з клубом для людей поважного віку «Сеньйори», які разом з майстриною з Харкова Іриною Мякотнікою створили власноруч весь декор, витративши три дні. А прикрашали автобуси студенти і викладачі УжНУ. І все заради того, аби вже з кінця лютого всі автобуси сигналізували про наближення сакурової епідемії. Маршрут обирався спільно з директором комунального підприємства. І хоча діяли вони на волонтерських засадах, майже двадцять сакурових автобусів досі курсують містом.
Ну, за сакури дуже приємно, пасажири дуже довольні, раді. Е, такий позитивна емоція у людей за такі от гарні квіт, квіт, квіти, ці, що ви так поставили. Дуже красиво.
Перший раз в Ужгороді, мені дуже сподобалося, святковий настрій створювало.
В принципі, нормально. Коли перший раз побачив, з'явилася посмішка.
Коли вперше побачила ці сакури, зразу почала фотографувати і кожен раз потім, коли їздила на автобусі, фотографувала, бо насправді це дуже естетично і під Сакура Фест дуже підходить.
І хоча сакури вже відцвіли, але фото, спогади і сакурові автобуси ще тримаються.